Брати і сестри українці, хотів би підтримати ініціативу наших депутатів-свободівців, які представляють нашу партію в Київраді, і так само ініціювати по Харкову процес скасування угод про міста-побратими і міста-партнери з країною-агресором. Такою країною-агресором є Російська Федерація. І на цей час у Харкова, так само як і у Києва, так само як і у багатьох інших обласних центрів України, є угоди про побратимство з іншими містами країни-агресора. Зокрема, в Харкові містом-побратимом є Белгород. Містами-партнерами є Москва, Санкт-Петербург, Нижній Новгород і Новосибірськ. Вважаємо, що така ситуація на цей час є просто наругою над пам'яттю тих тисяч людей, які віддали своє життя за суверенітет і державну незалежність України. Ну і роблячи маленький історичний порівняльний аналіз, важко собі уявити, що українські міста, які пережили окупацію під час Другої світової війни, мали би побратимські або партнерські стосунки, ну, наприклад, Харків з Дрезденом або Харків з Берліном. Туди би їздили студентські делегації, туди би їздили для виступу на конференціях наші вчені, фізики, математики. Важко собі уявити, бо це є аномальним. Так само аномальним сьогодні є існування цих угод про побратимство і партнерство з містами країни-агресора, тим більше столицею і іншими крупними містами. Ініціюємо, як Харківська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода», процес скасування цих угод і впевнені, що це буде лакмусовим папірцем для наших громадських і політичних діячів, зокрема для депутатів міської ради, який покаже дійсну ціну їхній патріотичній і державницькій позиції. Слава Україні!